Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я перейшла на цю сторону, де в мене ростуть помідори і огірочки, і вирішила вам показати, які, як виглядають мої огірочки на даний час. Вирощую я їх в мішках. В цьому році вирощувала саме з насіння в мішках, тобто я не висаджувала розсаду, а зразу садила насіння в мішечок. Висівала я огірки десь наприкінці квітня, це був, мабуть, число двадцять третє двадцять четверте, але так вийшло, що потім стало холодно і в мене не всі огірки проросли. І травень місяць, ви пам'ятаєте, що це був дуже холодний місяць, огірки довго-довго сиділи, вони не піднімались, не росли. Потім я досадила десь в другій половині травня, я ось ці огірочки досаджувала, і там іще, ну, в чотирьох мішечках я досаджувала огірки. А, і вони вже всі в мене проросли, вже всі піднялися. Ці, які перші, вже я собираю огірки, собираю врожай, і виглядають вони отаким чином. Отаким чином. А, так, огірочки, ну ось можна побачити сам, самі огірочки. Я рвала вже декілька штук. Думаю, що ну, масово вони ще не, не спіють, але вже якби, ой, поїсти можна собі взяти. Господи. Е, так, і що я хочу сказати про таке вирощування. Я не знаю, що краще, розсадою висаджувати чи насінням висаджувати. Ну, якби це було розсадою, тоді в мене, хто бачив моє відео, яке я знімала в кінці квітня, коли я посіяла саме огірки в мішки, у мене тоді була така дилема, чи посадити розсаду, чи посіяти в мішки. Якби я посадила розсадою, то, мабуть, уже б неділі дві я собирала ці огірки, тому що наприкінці травня можна було посадити розсаду, вона б швиденько прийнялася і вже в кінці червня можна було собирати огірки. Насіння воно проростало довше, тим більше, що я ще й підсаджувала в ті мішки, де не проросли огірки. І виходить, що вони трошки пізніше починай, ну, почали плодоносити. Недільки на дві. Я не думаю, що це є проблемою, тим більше, що такі сорти огірків, які зараз у нас є, вони ростуть практично ціле літо. Тут я купила нові два сорти, коли я підсаджувала огірки, я, ну, спочатку я садила два сорти, це Кібрію і Шактія. І Шакті, по-моєму, називається правильно.
А потім я купила нові два сорта. Один називається Амур, а другий, ну, не, не взяла з собою, не пам'ятаю на пам'ять. І якби ці сорти, там навіть було написано, що вони добре переносять спеку і не перестають плодоносити саме в спеку. Тому що, ну, мабуть, ви знаєте, що коли дуже висока температура, більше тридцяти градусів, огірки перестають зав'язуватися і вони перестають якби, ну, виростати плоди. А от уже є такі сорти, які і при спекі також, ну, зав'язуються плоди. Саме головне забезпечити їх вологою, ну і, звичайно ж, підживленням. Чим я підживлюю свої огірки? Курник розводила, якби із Байкал М, оце якби одне добриво, але зараз почала переходити уже на мінеральний. Буду один раз давати калійне добриво, а другий раз давати, мабуть, комплексне добриво двадцять двадцять двадцять, майстер у мене є. Ну і калійне також буду майстер, там три, одинадцять, тридцять вісім формула, тридцять вісім калія, трішки три відсотки азота і одинадцять фосфора. Також тут огірочки свої бризкаю. Я сьогодні бризкала кальцієм і на, вірніше, помідори. Помідори, це я показую помідори, а говорю огірки. Говорю огірки. Помідори бризкала кальцієм, також бризкала кальцієм і огірки. По листу, піддобрювала по листку. Давала помідорам магній і трішки давала і огіркам магній. Тобто, ну, виходить, що всі такі поживні речовини, які потрібні для огірка, для того, щоб плодоношення було гарне, я дотримуюся. Добре вони виглядають, трішки є листочки ті жовтенькі, але це якраз в травні місяці оті нижні листки, вони там трішки хворіли за рахунок того, що було дуже холодно. І е, якби хвороби, ну, воно було то дощики йшли, тоді в травні місяці були такі періоди, що були дощі, е, і були, ну, якби трішки хвороби там чіплялися. Бри, постійно обробляю е, і від гриб, від хвороб, і від е, шкідників. Ну, це так. Є, зав'яжуться вже огірочки. Ну, ось, ось сюди, якщо вам видно огірки, я їх вже собирала декілька разів. Це виходить, що на тих кущиках, які були перші і які Ну, огірочки в'яжуться, бачите, багатенько їх чіпляється і якби непогані. Тут у мене чомусь верхушка десь, що з нею там трапилося. Так, різні сорти тут посаджені в мене. В основному це е, кібрія і шакті, ну, якби по два мішечка. І потім тут іще в мене бйонс, один кущик залишився. І досаджувала я от в декілька мішків, мабуть, оцей мішечок, оцей і оцей. Я досаджувала новими сортами, називається е, Амур один сорт, а другий сорт уже точно не пам'ятаю. Ну, не знаю, як вони будуть себе вести, трішки, звичайно, е, листочок жовтіє, а ще ще жара піде, то, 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 то також це буде, ну, це як огірки. Я думаю, що е, мені вистачить. Е, нормально розвиваються огірочки. Е, надію, що я зможу зібрати і, скажімо, зробити заготовки собі на зиму. Із цих огірків нам багато не потрібно, а так, скажімо, баночок десять літрових я розраховую, що закрию. Так. Ну і тут показую вам, що в'яжуться помідорчики. Не на кожному кущі гарні помідори, але ж є і непогані помідорчики. Ось тут такі помідорчики гарненькі. І це, ну це просто рядом стою тут, то вирішила, як же не показати. Чи буду я вирощувати в наступному році в мішках? Ні, не буду. Тут виходить, що в мене з'явилася ця діляночка, раніше її не було, тут росли два дерева. Тому на наступний рік я ці мішки, вони вже в мене будуть третій рік, і виходить, що вони вже рвуться. Тому я землю приберу, тут зроблю, отут, де вони стоять, зроблю таку діляночку, відділю, як чимось відділю, ну таку як високу грядку зроблю. І з осені, скажімо, підготую ґрунт для того, щоб можна було на слідуючий рік вирощувати тут, на цьому місці, але висаджуючи уже в ґрунт, а не в мішки. От таким чином. Вам гарних врожаїв, дякую вам за увагу, всього вам найкращого. До побачення.